Три місяці тому я вирішив підписати контракт на службу в Збройних силах України. Чому я так вирішив? У мене є окреме відео на моєму YouTube каналі. І перше, куди попадає кожен новобранець, це учебка або Б З В П – базова загальна військова підготовка.
Здорово, пацаны.
Слава Україні! п'ятдесят чотири дні учебки розділили моє життя на до і після. Це місце, де хлопчик стає чоловіком. В цьому відео я розкажу і покажу, що таке насправді попасти в українську армію і як в ній вижити. Поїхали! Коли я вирішив підписати контракт з З С У, то приблизно два тижні я ходив в Т Ц К, щоб оформити всі документи. І ще приблизно два тижні я чекав відправки на учебку. І ось назначену дату прямо з Т Ц К я та інші хлопці їдемо в учебку, а саме в Десну. Це один із найстаріших і найбільших учбових центрів України, де навчаються та тренуються наші військові. Нас привезли в секретне місце для оформлення всіх документів та підписання власне контракту. Серед добровольців були і жінки різного віку. Було весело спостерігати, як жіночка років п'ятдесяти намагається залізти на цей КАМАЗ з великим е, рожевим е, туристичним чемоданом, да, на кольосиках. З п'ятдесяти людей в вантажівці сиділа лише половина, а решта стояли і, ну, було доволі тісно. Вже темніло, і коли опустився брезент, то е, в кабіні стало, ну, от, прямо темно. Лише з пластикових таких затуманених віконець проглядалось світло від фар проїжджаючих машин. В кабіні було дуже важко дихати, тому що жодного вікна або люка там не було. Незважаючи на це, чоловіки багато жартували. Е, водій, вези обережніше, а то поставлю тобі одну зірку, нас везуть на Польщу. Через тридцять хвилин машина зупинилась, і те, що відбулось далі, я запам'ятаю на все життя. Е, нас дуже ефектно зустріли інструктора, коли ми вигрузились з КАМАЗу. Ми долали полосу перешкод. Ми вночі повзли по піску, по лісу, от, бігли, присідали, йшли гуськом. І все це супроводжувалось вибухом піротехніки, світлошумових гранат, фаєрів та На колонках хлопці вмикнули звуки вибухів, як прилітають міни, автоматні черги. Вони кричали: «Ти попав в армію, ти, а, ты в армии, сынок, ну что тебе? Ты попал в армию, сынок, ну как тебе? Давай, быстро, ползи, ползи». Ну, коротше, було дуже ефектно. Сьогодні перший день мого перебування в З С У. Вчора я прибув до частини. Я почуваю себе добре, я багато пишу таких хроніки армії від Богдана, да, в замітках. Сьогодні останній день, коли в мене є отак от в доступі телефон, тому я стараюсь максимально а, фіксувати, да, оці всякі моменти. От, сьогодні ввечері вже забирають і будуть видавати раз на тиждень, буквально, щоб зізвонитись. А, у нас також тут немає вільного доступу телефонів, тому ми зізвонились і вимикаємо. А, в нас е, декілька днів буде е, звичайна обстановка така організаційна, і вже через два дні починається навчання. Тому зараз такі організаційні побутові е, моменти. Тому ми поїли, поспали, е, я особисто пішов покачався.
І так, ось огляд бліндажа, в якому я жив.
Так, заходимо в бліндаж.
Власне, це така велика-велика землянка, в якій були сколочені ось такі от дерев'яні ліжка. І е, не всюди, але переважно у більшості були ось такі от матраси.
Знімаємо інтер'єр камери.
Цього було більш ніж достатньо для комфортного проживання. Через декілька днів вам вже починають видавати амуніцію та спорядження, і бронежилет, і каска, і футболки, рушники, шкарпетки, труси, штани. Всього видавали по дві пари. Мені дуже сподобалась і якість, і кількість всього, що видавали.
Здорово, пацани. Спецура на місці.
Спецура, блядь. Новий набор Т Ц К, блядь. Спецура.
Розпорядок дня в учебці доволі е, активний. Підйом був о п'ятій ранку, і е, кожен день в нас починався з шикування, да, для того, щоб перерахувати всіх солдатів, чи всі на місці, чи за ніч ніхто да, не втік, не пішов в С З Ч, да, самовільно не залишив частину. Але я хочу сказати одразу, так як в нас весь заїзд, вся батарея була контрактників, то жодного випадку, що хтось втік, що хтось кудись дівся, не було. Тобто через те, що всі прийшли сам, от, самовільно, да, всі прийшли е, по своєму бажанню, тому і випадків подібних
не траплялось. Мені дуже сподобалось і які знання я отримав. От конкретно я там став спра... от справжнім військовим. Я знаю, як надавати медичну допомогу, я вмію, на жаль, професійно вбивати, да, знищувати ворога, захищати е, да, той же будинок свій, де б я не знаходився, або захищати свій ліс, посадку, окоп, траншею. Ось. Е, це був класний дуже період. І я просто рекомендую всім е, насолодитись процесом. От просто е, неважливо, ви йдете туди самостійно, да, тобто підписуєте контракт, чи вас е, мобілізували, да, забрали Т Ц К. Е, я рекомендую кожному не перебувати в стані отакого супротиву. Я нічого не хочу, я, я сюди потрапив випадково, не чіпайте мене, е, я там взагалі, може, скоро і втечу. Ні, ви потрапили туди, скоріш за все, не просто так, да, не випадково. Ви потрапили туди для чогось, для того, щоб от щось навчитись. Господь Бог просто так нічого не робить. Да? І доля нас е, не дарма випробовує і чомусь навчає. Тому е, я просто от рекомендую всім навчатись, е, бути відкритим до знань, відкритим до випробувань, які вас чекають, і бути чоловіком, і брати відповідальність за, за те, що ти чоловік, і, і, і приймати цю долю, приймати, нести цей хрест, який би важкий він не був. У нас зараз проходять навчання. Ми захищаємо позиції, спостережний пункт, а друга група буде нас штурмувати. Практично кожного дня ми відпрацюємо подібні тактичні операції, от, для того, щоб набути досвіду і знати, як захищати свої позиції або як штурмувати позиції. Навіть якщо ти не йдеш на штурмовика. Тому що тут у нас дев'яносто п'ять відсотків всього особового складу це не штурмові а, роди військ, да, не штурмовики, не піхота, а тилові посади, артилерія, протиповітряна оборона, розвідка, безпілотні літальні апарати, да, тобто дрони. От, але знати базу, як захищати, як штурмувати, як надавати медичну допомогу, це має знати кожен.
І у мене, поняв, були налаштування приватності, він не міг мене знайти, а поки я їх змінив, він вже десь.
Хуйово.
Ну так ти в пошук веди. С М Т Орех.
Ти дивися, то тебе ще спишуть на С.
Я обожнюю неділю, <laughs> тому що в неділю приїжджає моя кохана і приїжджає ця смакота. Сьогодні вже сорок другий день Б З В П, залишилось буквально менше двох тижнів до кінця, і мене переповнюють емоції. Я можу сказати так, коли ти йдеш добровільно, коли ти самостійно приймаєш рішення долучитись до Збройних сил України, то час летить непомітно. І я вам чесно признаюсь, мені не хочеться, да, щоб закінчився цей період, тому що побратими стали для мене настільки близькі, да, тобто ці люди, які зараз, ті, з якими я вже більше сорока днів служу разом, то вони стали для мене справжніми побратимами. І той, з ким ти розділяєш, да, своє, умовно, ліжко, той, хто твоїм, є твоїм сусідом зверху, збоку, <laughs> спереду, це все твої побратими, ті, це ті, з ким ти, ну от, в прямому сенсі слова, їси з одної миски.